Це покоління, яке ви зараз виховуєте, буде вже зовсім інакше. Це буде покоління незалежної України. Це будуть справжні патріоти своєї держави. Це будуть діти, які в майбутньому будуть цю державу розвивати. Вони це будуть робити, можна вже сказати з певністю, в новій, незалежній, реально незалежній Україні. Ви є тими, хто цих діток готує до цього життя. За що я вам безмежно вдячний. І я вдячний за те, що ви маєте наснагу і бажання цих дітей привести в майбутнє життя. І я впевнений, що разом з вами ми підготуємо хороше, гідне покоління, щоб цю державу після нашої спільної перемоги рухати і розвивати вперед.